Сьогодні в програмі Кубок Волині, перші емоції та перші сенсації. Зорепад голів у матчі Освіти та Мар'янівки. Героїчний поєдинок Надії два, успіх і невдача в одному матчі. Будівельник не залишає шансів Торпедо. Комфорт-сервіс шокує учасника Суперліги. Атлетик знову перемагає Зміну. Кубкова битва лідерів першої ліги Волині. Друга ліга Волині за крок до фінішу.
Кубок Волині нарешті стартував. На стадії однієї шістнадцятої фіналу кращого виявляли команди першої, вищої ліг, а також Суперліги. Особливий характер ігор на вибування, як завжди, приніс багато емоцій та позитивних вражень. А вболівальники побачили чимало гарних голів, післяматчеві пенальті та низку несподіваних результатів. Забігаючи наперед, слід сказати, що не всі представники найвищого дивізіону потрапили до наступного раунду Кубка Волині.
Мар'янівка, яка продовжує штампувати антирекорди у рамках Суперліги, Кубок Волині розпочинала проти Луцької Освіти, яка лише у четвертому турі зуміла здобути перші очки у на ранг нижчому дивізіоні. Втім, з налаштуванням на суперників ніяких проблем у лучан не виникло, і вийшли вони на майданчик арени спорт з метою пройти далі по турнірній сітці. Початок матчу складався якнайкраще для волинських хорватів, адже рахунок у матчі відкрив Вадим Курілко. Щоправда, вже за хвилину м'яч побував у сітці воріт Василя Фібіча. За луцьку команду відзначився Роман Кропива. Втім, підопічним Сергія Мегери, який сам відіграв майже всю гру на майданчику, вдалося забити ще двічі. Спочатку знову вивів свою команду вперед той таки Курілко, а збільшив перевагу Мар'янівки Максим Домбовський. Виграти бодай один тайм від початку цього сезону команді з Горохівського району не судилося. Друга половина тайму перетворилася у бенефіс Дмитра Медунецького, який зумів ще до перерви записати на свій рахунок чотири голи. А разом з автоголом Юрія Пушкаша це трансформувалося у комфортну перевагу Освіти після першого тайму шість три. Господарі майданчику продовжували забивати, і після перерви Олександр Улітіч, Андрій Тучкевич та знову Медунецький довели перевагу своєї команди до розгромної та дещо розслабились. Це призвело до необов'язкових помилок у захисті, якими гравці Мар'янівки неодноразово скористались. Максим Добовський, Богдан Христюк та Богдан Жук зуміли скоротити перевагу Освіти до трьох м'ячів, але на більше не спромоглись. До свистка про закінчення гри команди лише обмінялися забитими м'ячами, у лучан відзначився Роман Кропива, а вболівальників команди з Горохівського району порадував Руслан Шоломович. десять сім у гольовому протистоянні сильнішою виявилась команда «Освіта», яка крокує до наступного раунду.
Перші враження хороші, тому що виграш. Проте, якщо проаналізувати саму гру, то в плані дисципліни, в плані виконавчої тут дуже багато було браку. І рахунок говорить сам про себе. Якщо мали можливості, проте трошки розслаблялися, по Певно, завчасно повірили, що буде перемога, і ось такі буквально після кожного забитого, з які стараннями гола, по одному, по два пропускали. Це неприпустимо, тут повинна бути теж певна якась дисципліна, порядок певний має бути. Але над цим будемо працювати, це є футбол. Тому я надіюсь, що проведемо відповідну таку роботу, подивимося відеозапис матчу, проаналізуємо. Я думаю, надалі, тому що суперники з кожним туром все будуть сильніші і нам просто таких помилок не, не будуть прощати. А в цілому, як за результат, так, дійсно перемога. Я вітаю всіх і дякую всім гравцям команди. Ну, але працювати ще й треба і працювати.
Перший раунд Кубка Волині з футзалу багато хто вважав для другої команди «Надії» останнім. Локачинський колектив поки що справедливо замикає турнірну таблицю вищої ліги, тоді як луцька команда, скоріш за все, боротиметься як мінімум за призові місця у Суперлізі. Втім, уже в дебюті матчу було видно, що просто так на милість переможцю гравці «Надії два», які змушені були грати без запасних, здаватися не будуть. Грамотно вибудована гра в захисті лише зрідка давала можливість Волинь-Агротеху створювати гольові моменти. В той же час локачинські хлопці відповідали небезпечними контратаками. У першій половині гри глядачі забитих м'ячів так і не побачили. Після перерви гравцям «Надії два» вдалося шокувати суперника. Тарас Крента у одній з рідких вилазок пробив, а м'яч підступно прокотився поміж ніг Дмитра Галецького, який замінив у перерві Павла Чемериса. Волинь-Агротеху вдалося відігратись одразу. Секундна втрата концентрації гравців суперника дозволила відзначитись Ігорю Блажиєвському. А далі усе відчутнішою ставала відсутність запасних гравців у локачинської команди. Біля воріт Віктора Хвистіка було по-справжньому гаряче. Але з цим обстрілом він справився, а на останніх хвилинах гості майданчика «Арени Спорт» грамотно використали усі способи дотягнути гру до післяматчевої лотереї. А у ній все вирішив промах Тараса Прислупського, в той час як гравці «Надії два» виконували свої постріли ідеально. Як виявилось пізніше, радість гостей з Локач була передчасною, адже Олег Партика грати у цьому матчі не мав права через дискваліфікацію. Як наслідок, Волинь-Агротеху буде присуджена технічна перемога, а гравцям «Надії два» залишається лише пишатись, напевно, кращою грою сезону та слідкувати за виконанням регламенту.
У неділю стартував у Кубку Волині чинний чемпіон області «Будівельники», який наразі знаходиться серед лідерів вищої ліги. І розпочинав свій шанс у турнірі луцький колектив проти копачівського «Торпедо». Команди зовсім нещодавно зустрілися у рамках чемпіонату, і тоді лучани виграли з різницею лише в один м'яч. Цього разу інтрига трималася до початку другого тайму, а на двадцять другій хвилині господарі майданчика вже відкрили рахунок, відзначився Олександр Устимчук. Адже за п'ять хвилин до кінця зустрічі лучанам вдалося збільшити перевагу. Ігор Поліщук та знову-таки Олександр Устимчук оформили суху перемогу своєї команди. три нуль. Будівельник прогнозовано йде далі.
Луцький «Епіцентр» планував перервати серію невдач у Суперлізі у матчі Кубка Волині, хоча суперники дістались непрості. Рівненський «Комфорт-сервіс» хоч і перебуває не на перших ролях у вищій лізі, однак уже встиг зарекомендувати себе досить міцним горішком. Тим паче до Луцька у неділю приїхали майже усі основні виконавці представників сусідньої області. Матч дійсно вийшов цікавим. Як часто буває у кубкових протистояннях, менш досвідчена команда фаворитом ні в чому не поступалась. Ближче до середини першого тайму гравці «Епіцентру» почали створювати серйозні гольові можливості, найкращу з яких не використав Сергій Трохимчук, який не зумів замкнути простріл на порожні ворота. А вже за декілька хвилин спрацювало відоме футбольне правило, і рівенчани відкрили рахунок. Едуард Петрик обігрався з партнером і гарматним пострілом не залишив шансів Андрію Троцюку. Після перерви гостям з Рівного взагалі вдалося шокувати своїх суперників. Спочатку Едуард Петрик оформив дубль ще одним смачним вистрілом у дальній кут, а потім вихід віч-навіч реалізував Дмитро Луцюк. Луцькі динамівці кинулись відігруватись і мали хороші нагоди для взяття воріт суперника, однак реалізація раз за разом підводила учасників Суперліги. А у гостей сьогодні залітало майже все. Ось і Андрію Абрамовичу вдалося розписатися у воротах «Епіцентру». Господарям залишалося грати у п'ять польових уже з тридцятої хвилини, однак і тут їх чекала невдача. Дмитро Луцюк вирішив закинути м'яч у порожні ворота зі своєї половини майданчику, і йому це вдалося. Тепер рахунок цитував рядки відомої пісні про матч футбольних збірних Аргентини та Ямайки. Останні хвилини зустрічі рівенчани відбивались, дозволивши супернику відзначитись лише двічі. Спочатку у ситуації вдало розібрався Назар Бугайчук, а за три хвилини до кінця вдалося відзначитись Андрію Лукашуку. Однак гру рятувати було вже пізно. Лучани не реалізували свої гольові можливості, але при цьому і самі могли бути покарані за надто відкриту гру. два п'ять. Гості з Рівного їдуть додому з гарною перемогою, а «Епіцентр» знову провалює початок другого тайму і не реалізовує свої моменти.
Мы понимали, что у нас команда чуть постарше, э, и нам в открытый футбол бесполезно. Мы выстроили игру от обороны, и только задача была играть только на контратаках, потому что другого шанса не было. Ну и просто удачно использовали все четыре гола, или даже пять голов, практически все с контратак были забиты. За это я считаю, что за, за счет этого мы и выиграли.
У ще одному протистоянні першого раунду Кубку Волині зустрічались між собою представники вищої ліги. Минулого разу Атлетику вдалося впевнено перемогти Зміну, тож у останніх було велике бажання взяти реванш. Почалась гра доволі сумбурно, здавалося, що команди лише придивляються одна до одної. Як буває в таких випадках, команди почали грати після першого забитого м'яча. І рахунок на десятій хвилині відкрили якраз біло-червоні. Станіслав Романов незручно для голкіпера суперників пробив у дальній кут.
Після цього хлопці у зелених футболках значно додали. Тепер працювати у поті чола довелось Олександрові Антипенкову. Сергій Ліщук, Андрій Власюк, Сергій Сивий та Володимир Третяк влаштували справжній обстріл його воріт, однак кіпер «Атлетика» був на висоті. А під кінець тайму його партнерам вдалась рідка контратака, яку влучно завершив Роман Онищенко. Такий розвиток подій дещо послабив настрій гравців зміни, і на початку другої половини гри вони могли пропустити ще. Однак, вистоявши, зелені змогли скоротити відставання у рахунку. Точним ударом у дальній кут відзначився Сергій Ліщук. Однак шансів розвити цей успіх у його партнерів було не так вже й багато. Навпаки, активізувалися суперники, і за п'ять хвилин до кінця зустрічі вже голкіпер зміни змушений був ще раз витягнути м'яч з сітки власних воріт після удару Володимира Вакальчука. За час, що залишався, граючи у п'ять польових, зміна могла як скоротити відставання, так і пропустити у свої ворота. Однак більше забитих м'ячів глядачі не побачили. три один «Атлетик» підтверджує свою перевагу над суперником і продовжує свій шлях у Кубку Волині.
Ми прекрасно розуміли, що команда, яка сьогодні ігроки, які з'явилися, були не в бойовому складі. І ми вирішили, вирішили в роздівальні перед грою, що будемо віддаватися і грати від оборони. Ну, в принципі, те, що в нас і вийшло. А те, що спасав чи не спасав, виграла команда. Ніхто там. Герой – це вся команда сьогодні, тому що не було багато провідних гравців нашої команди. Я думаю, що всі сьогодні молодці і заслужили цю перемогу. Ми її просто більше хотіли.
У першому раунді Кубка Волині вболівальники також могли побачити протистояння двох команд з першої ліги, тим більше, що зустрічались лідери цього дивізіону Пакко та Володимир. Відверто кажучи, інтриги на майданчику було менше, ніж очікувалось. Футзалістам у німецькій формі досить швидко вдалося відкрити рахунок, відзначився Віталій Татаринцев. Після цього перевага одноосібного лідера дивізіону лише зростала, тоді як моментів у його суперника було малувато. У першому таймі суперники більше не забивали, а ось після перерви все стало ясно. Сергій Борис протягом чотирьох хвилин зумів оформити дубль і фактично зняти питання про переможця матчу. Гравці Пакко відзначились лише надмірними емоціями і без вилучень гра не обійшлась. Достроково завершив матч Вадим Романюк. А за дві хвилини до кінця гри остаточно підкреслив перевагу своєї команди Дмитро Мазур. нуль чотири гості з Володимира Волинського не мають проблем з конкурентами у турнірній таблиці першої ліги і виходять до чільної шістнадцятки, яка вже наступного року продовжить боротьбу за Кубок Волині з футзалу.
Ну, це кубок, це всі настраюються по-своєму на кубок. Ну, ми трохи настроїлися краще, ніж вони, так що нам всього повезло. Будемо старатися пройти в кубку чим далі. Завтра підключиться перша вища ліга, суперліга підключиться. Побачимо, попробуємо свої сили з кращим суперником.
У інших матчах Кубка Волині особливих сенсацій не відбулось. Майже всі протистояння принесли перемоги фаворитів. Найбільше представництво у одній восьмій фіналу буде у команд вищої ліги. Їх буде вісім. Шість колективів представлятимуть Суперлігу і ще два – першу лігу.
Днями в приміщенні Луцьк-Сантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість відбулося жеребкування шістнадцятого новорічного турніру, котрий традиційно збирає зірок волинського футболу та футзалу на майданчиках обласного центру. Цього року в залі «Одюс» з двадцять сьомого по двадцять дев'яте грудня будуть зіграні всі шістнадцять матчів турніру. В групі А силами поміряються команди «Волинь Табак», «Аперкот», «Ісіда» та «Володимирівка», а в другій відбірній групі зійдуться «Вотранс», «Волиньгратех», «Славія» та «Шанс Авто».
Передостанні тури були зіграні у другій лізі Волині з футзалу. В білому дивізіоні все просто. За тур до фінішу звання чемпіонів здобув колектив Юрія Гаврилюка «Метеор». Навіть у разі поразки в останньому матчі небесне тіло матиме перевагу над Ф К «Звірів» за особистими показниками. Хоча, знаючи спортивний дух команди, слід очікувати боротьби і в завершальному турі. У команд в червоному дивізіоні відразу чотири колективи претендують на потрапляння до Ліги чемпіонів, хоча шанси на чемпіонство вище у Боратинської «Ласки два», яка отримала чергову впевнену перемогу над Домотехніком з рахунком шість нуль. Після поразки у першому турі колектив Віктора Вороб'я крокує без очкових втрат. Непогані шанси навіть на перемогу в дивізійних перегонах у Гіркої Полонки, Майдану та Капризу, які у звітному турі здобули перемоги. Розв'язка відбудеться протягом наступних вихідних. Свої чергові перемоги здобули лідери жовтого дивізіону «Стела» та А Д Ф К. І тепер в останньому турі обидві команди не мають права на помилку, хоча перевага в один пункт робить фаворитом у чемпіонській гонці саме «Стелу».